Здається, сьогодні вся країна рже і злословить з приводу броні для журналістів єдиних теленовин, єдиного телемарафону, яку їм, виявляється, надається від мобілізації. Ну, там державні ЗМІ, а також ЗМІ Ахметова, Пінчука, Коломойського, Медведчука. Вони всі, працюючи на владу, прославляючи владу, вибили собі, щоб їхніх журналістів, боронь Боже, не викликали до воєнкомату, до ТЦК. Блін, ну нафіга воно вам треба було? Скажіть, будь ласка, ну покажіть мені того воєнкома, який посміє викликати журналіста із пулу єдиного телемарафону. Да його ж відразу на фронт, в піхоту, в першу лінію відправлять. І вони це знають, і тому вони їх чіпати не будуть 100%. Ця історія мені нагадує з цією преміальною стипендією чи преміальною пенсією пожиттєвою для папи Зеленського. Ну, воно йому треба було ті, скільки там, я не пам'ятаю, 10 чи кільканадцять тисяч гривень на місяць. Ну, сміх та й годі. Один раз в ресторан сходити в крайньому випадку. От. Вони абсолютно йому як приший кобилі хвіст. А ржав народ весь, ну, не знаю скільки, тижня два, мабуть. Я так думаю, у відсотковому вираженні там з піввідсотка рейтинга папова стипендія відкусила. Ну, так само і ця бронь для телемарафону. Ні до чого воно, в принципі, з точки зору практичного значення не надається. Вони і так свої проблеми вирішують. Нікого, хто не хоче йти, вони не відпустять. Там повністю все схвачено, влада своїми розпоряджається, ніяке ТЦК за кілометр не під'їде. Ну, вони вирішили отак от законодавчо свої права закріпити. Ну, поржуть ще з них народ, ще трохи рейтингу відкусить. Та ради Бога, нехай.